Білгородці, вони запропонували найкращу ідею в Росії, як розповісти дитині про втрату батька. Знаєш як?
Ну, читати чи ти скажеш?
Для такої допомоги вони випрацювали два критерії: непомітність і ненав'язливість. Тобто дитині вчитель повинен непомітно і ненав'язливо у російських школах розказувати, що її батько загинув. От непомітно і ненав'язливо. Це як?
Що? Це типу, ну, це не прикол?
Непомітно і ненав'язливо. Це не прикол.
На партах можна писати. Ну, ж малюють на партах ще, ну, штуки, і вона знає, де він сидить і пише. Все. Ні, це урок географії. Карта, виходить дитина, і вона дає йому цю казку і каже: покажи, де Херсон. І він такий показує. А тепер покажи, де помер твій батя. А хоча ти вже показав.